Хотів би, щоб ми ще звернули увагу на Слово Боже. І я прошу вас, щоб ви відкрили пророка Єзекіїля, двадцять другий розділ, і ми почитаємо там дещо з того, що він на той час говорив до е, людей, які жили тоді, людей, які жили за тих обставин, і подивилися, що це слово може значити зараз для нас. Будь ласка, Єзекіїль, двадцять другий розділ. Я буду читати з одного з сучасних перекладів і спробуйте от вникнути в ці слова. Просто передісторія. Земля, Божий народ, вони знаходилися в такому, знаєте, плачевному стані. У них були вороги, у них були проблеми, у них вони були біди. І вони, звичайно, як і всі люди, хотіли добра, хотіли благословення, хотіли миру, хотіли благополуччя. Але в цей час до них звертається Бог. І що Він каже? двадцять третій вірш. «Вновь было ко мне слово Господа. Сын человеческий, скажи земле, ты, земля, неочищенная и неорошенная в день гнева. Заговор ее пророков в ней подобен ревущему льву, что терзает добычу. Они пожирают людей, отнимают сокровища и драгоценности и многих делают вдовами в этой земле. Ее священники преступают мой закон и оскверняют мои святыни. Они не делают различия между священным и несвященным. Они учат, что нет разницы между нечистым и чистым. Они закрывают глаза на соблюдение моих суббот, так что я оскверняюсь среди них. Приближенные земли в ней подобны волкам, терзающим добычу. Они проливают кровь, убивают людей, чтобы приобрести неправедную поживу. Ее пророки закрашивают для них такие дела белилами пустых видений и лживых прорицаний. Они говорят: так говорит Господь Владыка, когда Господь не говорил. Народ страны предан вымогательству и грабежу. Они притесняют бедняков и нуждающихся, и угнетают чужеземцев, отказывая им в правосудии. Ось така картина. Таку картину, яку намалював Господь через пророка Єзекіїля, який дав характеристику тим людям в той час. І ви знаєте, що це, ну, для мене надзвичайно подібне до того, що зараз маємо ми.
Що маємо ми, і не лише в Україні, але й по всій землі. Але так як ми, перш за все, українці, і ми живемо на цій землі, то ми повинні розглядати, що стосується нас, тому що ми відповідаємо за кого? Ми відповідаємо за себе і за своє, правда ж? Перш за все. А потім ми відповідаємо за те, що доручив нам Господь. І от тут, де ми живемо, ми дивимося, що слова пророка Єзекіїля, які були сказані понад дві тисячі років тому, вони надзвичайно актуальні зараз. Тому що ми дивимося, що роблять наші е, всі, які, е, скажімо так, мають владу. Більшість з них вони намагаються використати її для себе, правда ж? І е, роб, збирають собі багатство, не дивлячись ні на що. І тут оці слова такі, і, і многих делают вдовами в этой земле. Многих делают вдовами в этой земле. Через ці речі багато людей гине, і зараз ми бачимо, що так і є. Потім, потім пророк, Господь через пророка звертається і до священників, він каже, що і вони не вчать людей правді Божій. Вони не ставлять різницю між чистим, нечистим, між священним, несвященним. Вони не спонукають людей до того, щоб вони вірили Богу і поклонялись так, як цього вимагає Бог. Вони не спонукають людей до того, щоб люди бачили реальність Божим, Божими очима. І я скажу, що частково і в нас зараз це є. Частково у нас є зараз, зараз частина людей, які носять священний сан, які серед віруючих вони мають якісь певні ну, посади, вони відмовляються називати чисте чистим, а нечисте нечистим. І вони не вчать. І від того, якщо люди, які, скажімо, є священниками, які є, ну, предводителями, да, в духовному житті, якщо ці люди не розставляють крапки над «і», то що тоді казати до народу, який їм внімає і слухає? Да? Тому що вони ж, вони ж дивляться і, ем, і якимось чином намагаються слідувати цим постановам. Далі е, говориться про пророків, які, власне кажучи, всі ці речі, ну, замазують, знаєте, як білою краскою, коректором, так, да? Що б там не сталося, що б не робилося, вони кажуть, так говорить Господь, все в тебе добре. Все в тебе добре і все буде добре. І таким чином не остерігають народ. Не остерігають народ. А що ж тоді далі робить народ? Подивіться, ось двадцять дев'ятий вірш. А народ страны предан вымогательству и грабежу. Они притесняют бедняков и нуждающихся, угнетают чужеземцев, отказывая им в правосудии. В принципі, ситуація дуже подібна до нас. І ми зараз стикаємося з тим, що навіть ту допомогу благодійну, ту гуманітарну допомогу, яку ми тут з вами збираємо і посилаємо туди, наші ж, буває, перестрівають і вимагають за це гроші. Не лише їхні, але й наші. Не та сторона. Вони всі, всі ми один народ. Але що ми робимо? Ми віддані вимагательству і грабіжу. І це факт. І це факт. І читаючи буквально таку, перебігаю, знаєте, є така, такий портал, Укрнет, здається, і там новини. Не обов'язково читати всі новини, але можна перебігти по заголовкам. Там, да? Заголовок. Криміналь, кримінальний рівень зріс.
Грабіжі, вимагательства, корупція, вона піднімається і зростає. Навіть мій брат позвонив до мене і каже, слухай, каже, смутні времена наступають. Навіть наш Netishyn. Починається більше е, грабунків і злодійств в нашому місті. І чого це, м, наслідки чого це? То, що люди не хочуть внімати Божим словам, Божим постановам. І в тому, що дехто з тих, які мають це слово, кому це слово вірене, вони його не свого часу не несли, а можливо до цього часу не несуть з повною відвертістю, відвагою і е, прямотою. І що це стосується і нас, Божий народ, який має слово, який має слово, і не лише десь в кишені, не лише десь на полиці, але він має це слово Боже в серці. І це слово, воно, воно вимагає того, щоб його понесли далі. Бо це слово, воно здатне трансформувати, здатне змінити все навколо. І в закінченні я спеціально ще не дочитав тут два вірша. Це тридцятий вірш. Це особливо стосується нас, і до чого я хочу закликати нас сьогодні більше і більше. І нагадати ці слова, які Бог говорив багато-багато років назад, але наскільки вони актуальні сьогодні. Дивіться, читайте, слухайте. Я искал среди них человека, который починил бы стену и стал бы предо мною в бреши, або в проломе, як нам зручніше, заступиться за страну, чтобы мне ее не погубить, но не нашел. Де Бог хоче, щоб стала людина? Кого він шукає? Він шукає того, хто би заступився. І заступився за кого? За народ. А заступився перед ким би? Перед Богом. Тому що, дивіться, слова, вони ж жорсткі такі, але вчинки наші, вчинки людей, вони вимагають відповідного воздаяння. І коли наші вчинки злі, відповідно, ми мали би отримати по цьому злу. І хто той, хто буде губити цей народ? Ми часто думаємо, там, диявол. Він тільки спонукає нас, щоб ми попали під прокляття і були згублені. Він радується всьому цьому, він з задоволенням не буде спати і не їсти, якщо так можна сказати, але буде робити зло. Але заступництво нам необхідно перед Богом. Перед Богом, тому що послухайте ці слова. Послухайте, зважте ще. Я искал среди них человека, который починил бы стену и встал бы предо мною в бреши заступиться за страну, чтобы мне ее не погубить, но не нашел. И вот я изолью на них мою ярость и истреблю их пламенем моего негодования, обрушу им на головы то, что они натворили, возвещает Владыка Господь.
Щоби довго не говорити, я хочу закликати нас, щоб ми усвідомили оту нашу місію. Архіважливу місію, надзвичайно важливу місію. Місію заступників. Місію тих, хто стане в цьому, в цьому проломі і заступить цей народ перед Господом. Не просто, не просто, знаєте, скажуть, Боже, закрий очі на все. Але будемо молитися, щоб цей народ, перш за все, змінився, щоб ми змінилися в нашому ставленні до Слова Його, до Бога, в нашому ставленні один до одного. І щоб Бог, Він зміг помилувати нас. Помилувати, тому що Бог, Він справедливий. Амінь. І Його справедливість, вона вимагає певної відповідних, адекватних рішень. І от це слово воздаяння, мені надзвичайно подобається російське слово воздаяння. Хоча, як людині, мені дуже часто не хочеться, щоб воздавалося по моїм вчинкам, тому що ми всі знаємо, що ну, нема людини, яка би не согрішала, правда? Навіть серед тих, які прийняли Господа. Вони не грішать. В плані тому, що не перебувають постійно з упорством в гріху, але вони, буває, падають. І нам так необхідно, цьому народу необхідно. Він, може, знаєте, не відрізняє, як казав свого часу Господь до Йова, правого від лівого. Він не відрізняє, але ми знаємо. І через це Бог чекає, щоб ми стали, щоб ми заступилися перед Ним за цей народ. Перед Ним. І, ну, не, не знемагали, не знемагали в цій справі, не знемагали і не думали, що, ну, може, так їм і треба. Може, так їм і треба. Може, нам так треба. Бо хто з нас праведний був? Згадаємо, що нам треба. Кожному з нас. Але Бог сам шукає. Хіба Бог не знав, який цей народ був? Він перед цим дав характеристику. Одним словом, не потрібні. Нечестиві. Але він все одно хоче, щоб за них заступилися. Він все одно не бажає смерті грішника, але бажає, щоб грішник що зробив? Покаявся і жив, правда ж? Тому сам Бог має величезне бажання, щоб ми заступилися за них. Сам Бог має величезне бажання, щоб ті люди не загинули, не отримали те, що вони заслуговують, але були помилувані, були змінені. І ми можемо цьому посприяти. Ми можемо цьому посприяти. Ви згідні, церква? Ви згідні, що ми маємо і владу, і відповідальність? В іншому перекладі, ось є ще один сучасний переклад, ним дружина моя користується, там ці слова, от передостанній вірш сказано, що я шукав би людину, яка стала би в проломі і відновила би цю стіну, а не просто би позамазувала деякі дирки, знаєте, так, чуть-чуть позамазувала. Ось потрібно встати і відновити. І це тривала діяльність. Це тривала діяльність, яка вимагає відповідальності, терпіння і посвяченості. І я зараз закликаю, щоб ми ось зараз молилися за Україну. Я прошу сестри, Валя, хто має ще, щоб ми починали молитися вже зараз за Україну і дбали би, щоб Бог помилував, помилував Наших людей. Піднімайтесь, будь ласка.